Громадська організація «Футбольний клуб «Адреналін» у дві тисячі п'ятнадцятому році взяла в оренду Волинської обласної ради за часів головування Валентина Вітра площу з чашею басейну на сорок дев'ять років. За понад тисячу метрів квадратних на вулиці Чорновола в Луцьку орендарі платили спочатку вісімсот шість гривень в місяць, а після індексації – півтори тисячі. Все б нічого, але згодом дитяче футбольне поле обросло літньою терасою і баром. І теж нічого, якби там не продавали алкоголь. В цьому присвідчились на власні очі члени майнової комісії обласної ради та майнового відділу облдержадміністрації ще минулого року. Тоді вони під виглядом таємних покупців придбали на літній терасі алкоголь. Цікаво, що тераса знаходиться на ділянці, яка перебуває на балансі Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради, і в оренду громадській організації «Адреналін» не здавалась.
Нам продали алкоголь, там же здійснюється, ну, продаж інші, причому що та територія не здана в оренду, то є суто територія освітнього закладу. Взагалі вся, вся земельна ділянка – це є територія навчального закладу. Про продаж будь-якого алкогольних напоїв заборонений, то раз. Здійснення оренди, передача майна в суборенду без згоди обласної ради і погодження з постійною комісією комунального майна також заборонено.
Тоді ж і виявили, що ліцензія на продаж алкоголю належить якомусь ФОПу, хоча обласна рада жодної суборенди орендарям не погоджувала. Представники від орендаря пояснювали, що зробили терасу для зручності батьків, а бар для дітей, себто, щоб там ті купували собі воду і морозиво.
По можливості ми почали розвиватися, розвиватися більше дітей. Відповідно, як би треба построїти де тим дітям. Навіть піти, купити морозива, купити водички, купити якогось кекса чи кава. Ні, на жаль, зараз немає.
Я, я бачу пляшки з алкоголем, морозиво не бачу, ви кажете.
Ні, я вам розказую, по позапрошлому році продавали морозиво так, було тут. Вод, водичка, га? Ви бачите, яка погода.
Хоча, як розповіла директор Центру позашкільної освіти, який знаходиться поруч з футбольним полем, вона чула про випадки, коли неповнолітні купували там не морозиво, а напої з градусом. Та й загалом така торгівля біля учбового дитячого закладу заборонена.
Ми виявили продаж алкогольних напоїв, що чинно, що чинним законодавством абсолютно заборонено на території дитячого навчального закладу. Вся територія, вона належить дитячому навчальному закладу, тому ми, я як керівник не могла допустити того, щоб на цій території були е, розпродаж і розпивання алкогольних напоїв, власне, і місця для куріння. Це, мені здається, не пропагує здоровий спосіб життя, а навпаки.
Це питання виносили на обговорення депутатської комісії обласної ради. Згодом, після виявлених порушень, Волиньрада ініціювала розірвання договору оренди з громадською організацією через суд.
Засідання на підготовчому етапі. Нині сторони подають до суду необхідні папери. Свої пояснення надала третя сторона у справі – Центр позашкільної освіти.
В електронному суді ми підготували пояснення, але я би хотіла би додати.
Е, Ви через електронний суд подали їх?
Так, але в нас були збої зі світлом і чомусь воно не підписалось, тому я хотіла подати клопотання з завіреними копіями.
Представник відповідачів клопоче за перерву. Мовляв, нічого через електронний суд не одержували.
В електронному суді ні відповіді на відзив, ні е, клопотання, ні пояснень третьої особи е, сторона відповідача не отримувала.
Електронний суд.
Хоча в позивача, себто Волинської обласної ради, такі пояснення є.
Пояснення третьої особи ми отримували дванадцятого червня електронним судом, тому відповідач мав би так само їх отримати.
Через цей нюанс в засіданні оголошують перерву.
Відкласти розгляд е, підготовчого провадження по даній справі, надати можливість е, представнику е, третьої особи надати до суду е, пояснення з приводу е, надіслання пояснень з додатками через електронний е, суд.
Сторони зустрінуться у суді вже на початку липня. Після суду керівниця центру зазначила, діти як займались футболом на полі, так і будуть займатись попри все.
Ми ніколи не були проти того, щоб діти займалися. Вони займалися, займаються і будуть займатися. Абсолютно вірно. Діти не повинні страждати від того, що дорослі чоловіки вирішили продавати алкогольні напої. Це моя власна думка.
Очільниця закладу пояснює, її позиція, як і обласної ради, полягає не проти спорту, а проти продажу алкоголю в місцях, де займаються діти. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.